Доброго дня, шановні батьки, і ми з вами продовжуємо свою роботу. Сьогодні поговоримо на таку тему, як спілкування з дитиною. Що ж важливо в нашому ставленні до дитини і що можна робити батькам, щоб дитина сприймала себе як улюбленою, гарною та здібною. Перш за все, більше помічайте хорошу у своїй дитині. Акцентуйте увагу на тому, що в неї виходить. Більше схвалюйте вчинки, частіше її обіймайте. Говоріть, як ви її любите та як добре, що вона у вас є і як вона вам потрібна. Схвалювання мають бути конкретні. Хваліть за конкретні дії. Чудово, що ти допомогла мені сьогодні помити посуд, і я зможу тобі приділити більше своєї уваги. Яка ти розумничка та молодчинка, що склала усі свої іграшки. Не варто хвалити тільки за великі вчинки. Учіть дітей радіти і цінувати маленьким успіхам свого життя. Ваша дитина унікальна. Уникайте порівнювати свою дитину з іншими дітьми. Коли ви порівнюєте її з іншими, тим самим ви ніби говорите їй, що вона гірша за інших. Помічайте та визначайте особливості своєї дитини. Висувайте реальні вимоги саме до своєї дитини. Залучайте дитину до спільного розв'язання проблеми. Надавайте дитині можливість вибору та вислуховувати її. Вірте саме у свою дитину, адже вона у вас найкраща.